Всім привіт! Завершили ми зборку щиточка. Ось так от все виглядає акуратненько. На автоматах зараз є написи тимчасові, який автомат за що відповідає. На кожній групі стоїть у нас дифзахист УЗОшки. На вводі у нас вимикач навантаження ес бе ен двісті тридцять два. Він як рубільник для того, щоб можна було виключити всю квартиру в якихось екстрених випадках. Реле контролю напруги забезпечує безпеку обладнання в квартирі. Напруга виставлена сто дев'яносто сім двісті сорок два, заводські налаштування. Це у нас контактор, який відповідає за мастер-вимикач і за все світло в квартирі. Тобто при виході з квартири можна отам от вимикнути вимикач, і все світло тушиться. Якось так.